Подивись, чи там налаштовано все. Так? Добренько, минулого разу ми з вами почали вивчати Єфесянам, другий розділ, 11 вірш. І ми говорили про обрізання і упередження. Або, якщо перевести це на наш час, ми можемо говорити про релігійні обряди і упередження. І ми минулого разу трошки говорили, що часто трапляється, що люди перетворюють якісь хороші релігійні обряди на упередження. В нашому випадку може бути там водне хрещення, до прикладу, замість обрізання. Саме про це, власне, і говорить апостол Павло. Давайте другий розділ відкриємо послання до Єфесян, нагадаємо, прочитаємо знову 11 вірш. Отож пам'ятайте, що ви колись тілом погани, що вас, так звані рукотворно обрізані, на тілі звуть необрізаним. Павло не дарма, як я вже згадував минулого разу, говорить тут про обрізання. Тобто до того він розібрався з питанням спасіння по ділам, а тепер він мусить розібратися з питанням обрізання, тому що, як ви пам'ятаєте, часто в церкві були і євреї, і язичники, які навернулися до віри в Ісуса Христа. І між ними виникав саме конфлікт через обрізання, тому що євреї досить часто вимагали від язичників, що їм треба обрізатися, щоб, як би так би сказати, була повнота спасіння, щоб все було дуже добре. Саме про це, власне, і говорить апостол Павло, і він тут, з одного боку, докоряє євреям через те, що вони спотворили ось той обряд обрізання, а з іншого боку, він нагадує язичникам про те, ким вони були до того, як зустрілися з Богом, щоб вони більше цінували те, що вони зараз мають. І коли тут говориться «пам'ятайте», я вже казав минулого разу, що це повеління, це істина, яку ми постійно маємо згадувати в своєму житті, щоб цінувати ту благодать, якою ми володіємо зараз, завдяки Божій милості. І тому, що таке було обрізання для євреїв? Пам'ятаєте? Що символізувало обрізання?
Завіт з Богом.
Це був затверджений Богом завіт між ким і ким від самого початку?
Між євреєм.
Між Авраамом і Богом. І Бог дав таку заповідь Аврааму, що він мусить обрізати всіх своїх нащадків. Сюди включались навіть домашні раби, які на той час були у Авраама. І покаранням за невиконання ось цього, як би скажімо, обряду було знищення народу Авраама. Тобто він би перестав існувати. І євреї повинні були обрізувати всіх своїх хлопчиків або зіткнутися з покаранням, бути відрізаними від народу Божого.
А це, в свою чергу, перешкодить їм насолоджуватися великими благословіннями заповіту, який Бог дав їм. А Бог дійсно в цей заповіт Авраамів, він включав великі благословіння. Пам'ятаєте, три речі Бог обіцяв Аврааму в цьому заповіті. Що він обіцяв?
Землю.
Землю, я дам тобі землю, нащадків і благословіння.
Нащадків.
Земля, насіння і благословіння. Так само і сьогодні, до речі, ми, як християни, якщо ми справді хочемо насолоджуватися Божим багатством благодаті, тоді нам потрібно слухатися Його. Бачите, Бог вимагав послуху в старому заповіті від євреїв. Так само і в наші часи, в часи церкви, Бог, так, він не вимагає обрізання від нас, сам про це і говорить Павло, але принцип залишається той же. Якщо ми хочемо отримати благословення від Бога тут, в цьому житті, ми маємо слухатися Його, ми маємо слухатися Його Слова. Не для того, щоб зберегти своє спасіння, яке ми отримали. Воно від нас нікуди не дінеться, воно лишається з нами. А для того, щоб отримувати або насолоджуватися великими духовними благами, які Бог, власне, може дарувати нам. І Він бажає їх дарувати нам. І зверніть увагу на те, як Бог називає обрізання. Давайте Буття відкриємо. Ми минулого разу читали цей вірш, згадаємо. Буття 17 розділ. Там йде затвердження обрізання. І як Бог називає цей обряд. 17 розділ, 11 вірш нас цікавить. «І будете ви обрізані на тілі крайньої плоті вашої, і стане це знаком заповіту поміж мною і поміж вами». То що таке обрізання по своїй суті?
Заповіт?
Ні, це не сам заповіт.
Знак.
Це знак заповіту між Авраамом і Богом. А це означає, що обрізання не є самим заповітом. Це всього-навсього знак. Якась фізична річ, яка що відображає? Яка відображає духовну реальність, яка є у вашому житті. Так само в наші часи, що таке водне хрещення? Ми не спасаємось через водне хрещення. Водне хрещення – це видимий знак того, що відбулося духовно у вашому житті. Ось. Тому обрізання – це всього-навсього ритуал, нічого більше. Воно не робить вас кращим, воно не робить вас духовнішим, воно не дає вам спасіння. Воно означає щось більше, ніж от саме воно по собі. І воно відображає духовну чистоту.
І таким чином опис, який ми маємо в Єфесянам другому розділі, є загальним і походить з єврейської точки зору, оскільки ні римляни, ні греки не характеризували б себе таким чином. Тобто римляни не ходили і не казали, ну, ми не обрізані, або греки. Вони взагалі так не думали. Це єврейський тип мислення. І тому Павло і говорить, що вас називають необрізані хто? Ті, хто так звані рукотворно обрізані. І цікаво, що в Єфесянам другому розділі слово «язичники» буквально в грецькій мові означає етноси або етнічні нації. І тому з точки зору Старого Заповіту такий термін стосувався кого? Абсолютно всіх народів, які не належать до якого роду? До роду Якова, до євреїв. І насправді старозаповітній термін нації, або в єврейській мові гоїм, часто був принизливим способом позначення всіх неєвреїв. І як би там не було, ми помітили вже, що в Старому Заповіті, ну і в посланнях Павла, коли він говорить у плоті або тілом, тут стосується, от в другому розділі, Єфесянам, другий розділ, 11 вірш, ці два терміни вживаються по відношенню до кого? Отож пам'ятайте, що ви колись тілом поганий, що вас так звані рукотворні обрізані на чому? На тілі. Про кого це стосується? Павло застосовує цей термін і до язичників, і до євреїв. Павло називає тут євреїв так само тілесними, як і хто? Як і язичники. Тобто Павло зрівнює тут і євреїв, і язичників. Він говорить, насправді між вами ніякої різниці в плані гріховності немає. Тому що будь ти обрізаний єврей, будь ти необрізаний язичник, ти так само гріховний. І тому, і тому потрібен хто? Потрібен Спаситель. І Павло явно в цьому вірші не задоволений тим, як характеризували євреї язичників. Він розуміє, що у євреїв є таке зверхнє ставлення по відношенню до язичників саме через ритуал обрізання. І різниця між обрізанням і необрізанням Павло як її називає? Так, що? Так звана.
Угу.
Чому? Ну, тому що непослух євреїв закону Божому перетворює їхнє обрізання на що?
На необрізання. Немає сенсу в тому обрізанні, якщо ви не слухаєте Слова Божого. Яка тоді різниця між вами і між язичниками? Так, язичники не слухають Слова Божого, тому що в них його просто нема. А ви хвалите, що у вас є це Слово Боже, і ви так само його не виконуєте. Ви так само його не слухаєте. Тому ваш ритуал обрізання, він нічого не вартий. Це означає остаточне виключення язичників з ритуальної угоди. Та, вони туди не входять, яку Бог уклав з Авраамом. Але водночас Павло говорить про неадекватність цієї угоди. Тому що вона виконана лише ззовні, на тілі. Тому він говорить, на тілі, так, вона виконана, а всередині що? Всередині нічого. І він говорить, що цей ритуал був зроблений ким? Простими руками кого? Людей. Він говорить, рукотворно обрізані на тілі. Подумайте, чи робив колись Бог комусь обрізання особисто? Знаходите такі приклади в Біблії? Немає жодного випадку, коли Бог сам комусь зробив обрізання. Ні, воно зроблене людськими руками, які по своїй суті є слабкими і які є схильними до гріха. Таким чином, насправді, суперечка щодо обрізання і необрізання, вона з часом перетворилася просто в обзивання. Ну, з боку євреїв. От і все. І тому Павло нагадує своїм єврейським читачам, що обрізання – це всього-навсього тілесна хірургічна операція. Вона виконана не Богом. Вона виконана людськими руками, які є тілесними, які є слабкими, які є гріховними. Тому видалення крайньої плоті – це все, це нічого більше. Це всього-навсього ритуал. Дивіться, зрештою, новий заповіт, от грецький термін «рукотворно», який тут використовується, зазвичай висловлює антитезу між тим, що зроблено руками людей, і тим, що робиться Богом. Тобто це як протиставлення. Ось це людське зроблене, а ось це робить Бог. Ну і, звісно, хто краще робить? Завжди Бог. Давайте відкриємо Марка, 14 розділ. Прочитаємо з 53 по 59 вірші.
А Ісуса вони повели до первосвященника. І зійшлися всі первосвященники, і старші та книжники. Петро ж здалека йшов услід за ним до середини двору первосвященника. І сидів він із службою, і грівсь при огні. А первосвященники та весь Синедріон шукали посвідчення на Ісуса, щоб йому заподіяти смерть, і не знаходили. Бо багато хто свідчив фальшиво на нього, але не було згідних свідчень. Тоді деякі встали і криво свідчили супроти нього і казали: ми чули, як він говорив, я зруйную це храм, який що? Рукотворний, і за 3 дні збудую інший, який? Нерукотворний. Але й так не було їхнє свідчення згідне. Бачите, тут знову йде протиставлення. Є храм рукотворний, всього-навсього зроблений людськими руками. І що люди зробили з цим храмом? Що зробили ці євреї з цим храмом? Вони спотворили, споклюжили його. Пам'ятаєте, скільки разів Христос мусив очищати цей храм? Двічі. На початку свого служіння він очистив цей храм, в кінці свого служіння він знову очищав цей храм, виганяючи звідти спекулянтів, скажімо так. Тому є щось рукотворне, зроблене руками людей, і є нерукотворне, те, що зроблене дійсно так, як належить самим Богом. Послання до євреїв, 9 розділ, давайте відкриємо. Послання до євреїв, 9 розділ, з 11 по 14 вірші. Але Христос, первосвященник майбутнього доброго, прийшов із більшою і досконалішою скинею, якою? Нерукотворною, цебто не цього втворення, і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз та й набув вічне відкуплення. Бо коли кров козлів та телят та попіл із ялівок, як покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла, скільки ж більш кров Христа, що себе непорочного Богу приніс вічним духом, очистивши наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Знову є щось рукотворне, що робиться людськими руками, і воно недосконале, і є щось нерукотворне, що робиться Богом, яке є досконалим. Ну і далі в посланні до євреїв, там 23-26 вірш, та ж сама ідея, 8 розділ, перші 6 віршів, теж протиставлення рукотворного і нерукотворного. Тобто те, що робиться Богом. І тому ось та велика справа обрізання, вона є майже тілесною, наскільки це можливо. Це зеніт релігійного матеріалізму. Це те, у що перетворили, власне, євреї той самий обряд. Знову ж таки, в самому обряді не було нічого поганого, тому що він заповіданий ким? Самим Богом. Але якщо ви не розумієте цей ритуал, якщо за цим ритуалом більше нічого не стоїть, він обертається в ніщо. Саме про це говорить Павло в посланні до Галатів. Давайте відкриємо 6 розділ.
Послання до Галатів, 6 розділ, з 11 по 16 вірші. Погляньте, якими великими буквами я написав вам своєю рукою. Усі ті, хто бажає хвалитися тілом, змушують вас що робити?
Обрізати.
Обрізатися, щоб тільки вони не були переслідувані за Хреста Христового. Бо навіть і ті, хто обрізується, проблема, самі не зберігають закону, а хочуть, щоб ви обрізувались, щоб хвалитись їм вашим тілом. А щодо мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки Христом Господа нашого Ісуса Христа, що ним розп'ятий світ для мене, а я для світу. Бо сили немає ані обрізання, ані необрізання, а створіння нове. А всі ті, хто піде за цим правилом, мир та милість на них, на Ізраїля Божого. Бачите, знову Павло говорить, немає різниці. Обрізання, не обрізання, немає значення тепер. І навіть в старому заповіті Мойсей і пророки, вони теж говорили про справжнє обрізання або ж очищення серця. Навіть старозаповітні пророки розуміли, що обрізання саме по собі нічого не варте, якщо ви не хочете слухатися Бога. Повторення закону, давайте відкриємо 10 розділ. Повторення закону, 10 розділ, 16 вірш. І побачив я, а ось ви згрішили проти Господа Бога вашого, зробили собі теля, литого боввана, зійшли скоро з дороги, яку Господь наказав був вам. Пам'ятаєте, тут що трапляється?
Це 10:16 чи?
Так, 10:16. Ага, не те я прочитав.
Ні. Ні.
І ви обріжете крайню плоть чого? Свого серця, а шиї свої не зробите більше твердою. Але попередній вірш теж показує нам контекст. Знову проблема. Євреї грішать. Бог дає їм обрізання, але тим не менш він говорить, ну якщо ви грішите, воно нічого не варте. Треба, щоб було справжнє обрізання чого?
Це.
Вашого серця. Тобто духовні перетворення в вашому житті мають відбуватися. А це неможливо, якщо ви не слухаєтеся Бога, якщо ви не слухаєтеся Слова Божого. Тому Мойсей попереджає про обрізання серця, яке є набагато більш важливішим, аніж обрізання крайньої плоті. Повторення закону, 30 розділ. 30 розділ. Так, щось багато в мене тут. 6 вірш.
І обріже Господь Бог твій серце твоє та серце насіння твого, щоб ти любив Господа Бога свого усім своїм серцем та всією душею своєю, щоб жити тобі. Знову Мойсей говорить про обрізання серця, яке робить хто? Це те, що робить сам Господь. Те, що ви не можете зробити, ви можете тільки дозволити Богу діяти в вашому житті. І тоді буде обрізання вашого серця. Єремія, 4 розділ, 4 вірш. Книга пророка Єремії 4:4. Обрізуйтесь Господові і усуньте із ваших сердець крайні плоті, юдеї та мешканці Єрусалиму, щоб не вийшла, немов той огонь, моя лють, і буде палати вона, і не буде кому погасити через злі ваші вчинки. Єремія навіть закликає. Так, ви робите фізичне обрізання, але зробіть наступний крок. Обрізайте своє серце, дозвольте Господу діяти в вашому житті. Інакше у відповідь що? Лють. І тому навіть в старому заповіті обрізання, зроблене в тілі руками людини, не було справжнім обрізанням. Бачите, обрізання як ритуал лише вказує на щось більше, ніж воно саме. Воно вказувало на ту обіцянку Бога, яку Бог дав Аврааму. От і все, на заповіт з Богом. Але тепер зі смертю і воскресінням Ісуса Христа цей конкретний день вже настав, коли Бог обрізує наші серця. Тепер ви можете мати обрізане серце, не будучи обрізаними на тілі. Те, чого, власне, що передбачалося в Старому заповіті пророками. Послання до Филип'ян, давайте відкриємо, 3 розділ, перші 9 віршів. Зрештою, брати мої, радійте у Господі. Писати вам те саме не прикро мені, а для вас це навчальне. Стережіться собак, стережіться працівників лихих, стережіться обрізання. Бо обрізання то ми, що служимо Богові Духом і хвалимось Христом Ісусом, і не кладемо надії на тіло. Тобто ми не покладаємось на ритуал. Чи то обрізання, чи то водне хрещення, будь-який інший ритуал, чи то причастя. Ми не кладемо надії на ритуали. А на кого ми надіємось?
На Христа.
На Ісуса Христа. Тим самим ми розуміємо, що все завдяки Богу, все завдяки роботі Ісуса Христа. Моє спасіння не залежить від моїх дій, не залежить від добрих діл, не залежить від того, виконав я той чи інший ритуал і чи виконав я його правильно. Моє спасіння від цього не залежить. Воно залежить тільки від Ісуса Христа.
Хоч і я міг би надію класти на тіло. Як хто інший на тіло надіятись думає, то тим більше я. Обрізаний восьмого дня з роду Ізраїля, з племені Веніамінового, єврей із євреїв, фарисей за законом. Через горливість я був переслідував церкву, бувши невинний щодо праведності в законі. Теж Павло говорить, як хто інший надіється на тіло, то тим паче я. Я найкраще з усіх, на його думку, звісно ж, виконував закон. Він не розумів, що він порушує повністю закон, вбиваючи. Читаємо з 17 по 20 вірші, той самий розділ. «Будьте до мене подібні, брати, і дивіться на тих, хто поводиться так, як маєте ви за взір. Бо багато хто, що про них я вам часто казав, а тепер говорю навіть плачучи, поводяться як вороги Хреста Христового. Їхній кінець – то загибель, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі». Думаю, натяк на обрізання. Вони думають тільки про земне. Життя ж наше на небі, звідки ждемо і Спасителя, Господа Ісуса Христа. Проте існувала проблема. Навіть після того, коли Павло був ув'язнений і він писав свої листи до Єфесян, до Филипян, те, що ми читали з вами щойно, через багато років після суперечки в Галатії стосовно обрізання, там на Єрусалимському соборі, тобто вже це питання обговорювалось кілька разів між апостолами і в церквах, євреї все одно продовжували вихвалятися цим зовнішнім тілесним знаком. До них так і не дійшло, що обрізання не має значення. Має значення тільки робота Ісуса Христа. Це був видимий знак їхніх історичних стосунків з Богом. Так, це правда. Але навіщо нав'язувати цей знак, цей ритуал язичникам? Тому з боку євреїв це була насмішка, якась релігійна образа, якщо хочете. Для євреїв називати язичників необрізаними. Тобто вони зверхньо поводились з язичниками. І знову ж таки, проблема не в самому ритуалі обрізання. Проблема полягала в тому, що євреї спотворили цей ритуал, що зазвичай буває з будь-яким іншим ритуалом. Ми теж в цьому професіонали, ми теж можемо спотворити ритуал. Не раз чув вже проповіді про те, що ми спасаємось через водне хрещення. Знову ж таки, ритуал хороший, нічого в ньому поганого немає, але люди і його спотворили. Покладають надію на ритуал, а не на роботу Ісуса Христа. Люди майже завжди спотворюють ритуали з абсолютно неправильних причин, з абсолютно неправильних цілей вони це теж роблять.
І спосіб, у який євреї зробили це, полягав у тому, щоб використовувати це як плацдарм для релігійних упереджень. Ага, ти не обрізаний, ну тоді, значить, ти неповноцінний християнин. Навіть якщо ти увірував в Ісуса Христа, ні, ти не дотягуєш ти до наших стандартів, ти такий другосортний християнин. Тому євреї просто упустили з виду, що насправді означає обрізання. Що ж означав цей ритуал? Що Бог спасає всіх людей благодаттю, а не ділами. Вони про це забули. Навіть у випадку з Авраамом. Давайте відкриємо на сьогодні останнє місце, послання до Римлян, 4 розділ, з 1 по 11 вірші. Що ж скажемо, знайшов Авраам, наш отець, за тілом? Тут теж натяк на обрізання, і теж Павло приводить приклад Авраама. Бо коли Авраам виправдався ділами, то він має похвалу, але не в кого? Не в Бога. Що бо Писання говорить? Увірував Авраам Богові, і це йому залічено в праведність. Тобто Павло використовує приклад Авраама і говорить, коли Авраам отримав спасіння, після обрізання чи до обрізання?
До.
Однозначно до обрізання. Ритуал обрізання Бог дав Аврааму значно пізніше. І тут Павло їм нагадує, дивіться, навіть Авраам отримав праведність, будучи необрізаним на той момент. А заплата виконавцеві не рахується з милості, але з обов'язку. А тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдовує нечестивого, віра його пораховується в праведність. Як і Давид називає блаженною людину, якій рахує Бог праведність без діл. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому покриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не порахує гріха. Чи ж це блаження з обрізання, чи з необрізання? Бо говоримо, що віра залічена Авраамові в праведність. Як же залічення? Як був в обрізанні чи в необрізанні? Не в обрізанні, але в необрізанні. І прийняв він ознаку обрізання, печать праведності через віру, що її в необрізанні мав, щоб йому бути отцем усіх віруючих, хоч були необрізані, щоб і їм залічено праведність. Ось, тому євреї прийняли ритуал і перетворили його на програму спасіння по ділам. Ось у що це все перетворилося. І ось це називається в Біблії єрессю. Особливо в Новому Заповіті, але також і в Старому Заповіті. Якщо ви до віри щось доплюсовуєте, тоді це єресь за стандартами Бога. Добре, на цьому ми зупинимось. Наступного разу будемо говорити, а що ж означає бути язичником у часи Старого Заповіту.